Доброго дня. Сьогодні по змозі буду намагатися подавати відповіді на всі коментарі, які в мене є наразі за останні дні, бо трошки, трошки я в запарі. От пише людина, значить, ситий годування за розкладом не завжди себе, я так розумію, виправдовує. Цуценят, собак обов'язково годувати лише за розкладом. Якщо ви хочете, щоб вашої собаки або вашого кота було нормальне ЖКТ, не було проносів, цих запорів, знаєте, то годувати строго, строго в одну і ту ж годину. Якщо це 6 ранку, то ви годуєте в 6 ранку. Якщо це 12 годин дня, то 12 годин дня. Якщо це 6 годин вечора, то 6 годин вечора. Це необхідне для налагодження ЖКТ і для утримання здорового ЖКТ собаки. Це не поросята, яких можна годувати, коли ото прийшли з роботи, щось там закинули, і воно собі чавкає, і воно там ото то проносом, то запорами, то це не поросята, запам'ятайте. Та ж сама корова, її виводять в поле в один і той же час, <laughs> в одну і ту ж годину. То не збивайте. Як не хочете мати нормальне, здорове ЖКТ, годуйте, коли хочете самі. Я годую, я дуже багато перечитала з приводу цього літератури. І якщо ви хочете мати в собаки здорове ЖКТ, то обов'язкове годування лише за розкладом, лише в часи, які ви собі призначили. От я наразі німців годую 6 годин ранку і 7 годин вечора. Мотя в мене їсть 6 годин ранку, 12 дня і 7 годин вечора. І в нас все чудово зі стулом. У нас збоя в програмі з приводу кишківника і стула жодного разу не було. От і все. Так що це не свині. Тут треба мати трошки науки, треба мати трошки розуму, ще кажу. Це не папуга, якому можна насипати на 3 дня, не рибки, понімаєте, це собаки, в яких є своє ЖКТ.